Всіх учасників стрілянини у Вашківцях Вижницького району, під час якої загинула людина, затримали. На вулиці Каспрука, колишній Канівській, розпочався довгоочікуваний ремонт. Міжнародний аеропорт Чернівці відновлює авіасполучення зі столицею. Час новин Чернівці на п'ятому каналі. Вашій увазі події середи 20 червня. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Всіх учасників стрілянини у Вашківцях Вижницького району, під час якої загинула людина, затримали. Працівники МВС Буковини знайшли ще двох підозрюваних у цій справі. Саме один з них безпосередньо стріляв у Романа Ставчанського, який помер по дорозі в лікарню. Інший застосовував газовий балончик. Щодо організатора нападу, інформує обласна прокуратура, якого правоохоронці затримали раніше, Шевченківський районний суд Чернівців вирішив запобіжним заходом призначити взяття під варту. А підозрюваному, котрий стріляв і поранив братів депутатів, суд продовжив термін затримання до 9 діб. Досудове слідство у справі триває. Міжнародний аеропорт Чернівці відновлює авіасполучення зі столицею. Чартерні рейси до Києва стартують вже на початку липня. На черзі маршрути до Італії та Туреччини. Скільки обійдеться буковинцям така розкіш, дивіться у наступному сюжеті.
З Чернівців до Києва знову можна буде літати. Вже з 2 липня стартують регулярні чартерні рейси до столиці. Літаки типу Ан-24, розраховані на півсотні пасажирів, літатимуть з Чернівців тричі на тиждень – в понеділок, середу та п'ятницю. Перевозитиме буковинців міжнародна авіакомпанія «Урга».
У нас отак і вийшла така от співпраця, і ви бачите, що не просто це на словах, а приліт сьогоднішній представників компанії «Урга» і на літаку, який буде здійснювати ці авіарейси, які ми можемо мати можливість і подивитися, це вже, ну, я думаю, така гарантія того, наскільки це буде 100% працювати.
Якщо квитки бронювати заздалегідь, то поїздка до Києва і назад обійдеться в 1350 гривень. Якщо ж квитки не замовляти, вони вартуватимуть вже 1800 гривень в обидва боки. Також новинкою стане авіарейс до італійського містечка Ріміні. Поїздка в обидва боки коштуватиме близько 400 євро.
Это очень высокий класс, это удобно, это кондиционер и все, что необходимо для комфортного перелета.
З комфортом літатимуть буковинці і до Туреччини. Вже найближчим часом планують відкрити також авіасполучення за маршрутом Чернівці-Стамбул-Чернівці.
У нас билеты оба стороны начинаются минимально 1480 гривен туда и обратно.
Самая дорогая цена у нас около 2400 гривен.
Придбати квитки можна буде як через інтернет, так і в авіакасах. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
МНСники подалися на пляж, проте не засмагати, а попередити відпочивальників, щоб ті обережно купалися. З початку року в області внаслідок необережного поводження на воді загинуло 10 людей, з яких одна дитина. Рятувальники відтак відвідали місця масового відпочинку людей. В розпал пляжного сезону відпочивальникам, що засмагали та купалися на річці Прут, вручили пам'ятки із правилами поведінки на воді та провели профілактичні бесіди. Громадянам нагадали, відпочивати потрібно лише у спеціально відведених місцях, не заходити у воду на підпитку, не відпливати далеко від берега і стежити за дітьми. На вулиці Каспрука розпочався ремонт, що вже тривалий час анонсували в міській раді. Підрядники однієї з місцевих будівельних організацій почали із прокладання водопровідних та каналізаційних мереж. Чи перекриватимуть вулицю та на який період затягнеться ремонт, дивіться далі.
У 7,5 мільйонів гривень має обійтись ремонт вулиці Каспрука для міського бюджету. Тендер на проведення робіт виграла будівельна організація ПМК-76. Підрядники розпочали роботи із прокладання 750 метрів нових водопровідних та каналізаційних мереж. Одночасно мережі замінять і в частині Сторожинецької.
Планувалося поміняти тільки зливову каналізацію із вулиці Павла Каспрука, а тепер виникла можливість поміняти і старий водопровід на новий поліетиленовий. Тобто дорога закриється на 5-6 днів.
Об'їжджати Сторожинецьку водіям пропонують вулицею Рівненською. Вулицю Каспрука поки не перекрили повністю, лише шматок до автозаправної станції. Впоратися із заміною мереж підрядники сподіваються до 1 вересня. Потім дорогу засиплять щебенем і, можливо, прокладуть асфальт. Сторожинецьку ж капітально ремонтуватимуть наступного року.
Ми маємо замінити всі мережі. От. І постараємося відновити дорогу в щебневому полотні. Тобто, якби бордюри будемо виставляти, то все, наскільки буде фінансування, наскільки будемо працювати.
Із розумінням поставитись до незручностей під час ремонту підрядники просять мешканців та водіїв. Майя Гуменна, Михайло Антонюк, час новин Чернівці.
Дитячий табір «Ойкос» у селищі Берегомет Вижницького району розпочав свою роботу. Відреставрований та оновлений табір вже прийняв півсотні студентів торговельно-економічного інституту. Як живеться молоді без інтернету та мобільного зв'язку, бачили наші журналісти.
Туристичний сезон на Буковині розпочато. Дитячий табір «Ойкос» в урочищі Стебник прийняв першу зміну відпочивальників. Півсотні талановитих та обдарованих студентів Чернівецького торговельно-економічного інституту на тиждень поринули в атмосферу цілковитої гармонії з природою.
Це настільки Настільки чудово відпочити від телефону, від телебачення і від всього, що це, напевно, найкращий відпочинок, який є взагалі, де би не був.
Після минулорічної повені, яка практично вщент знищила будиночки, табір перенесли на інше місце, збудували кухню та новий місток. На черзі габаритне овочесховище та колодязь.
Нове є в цьому році те, що ми все ж таки дорогу розрівняли добре. Ми будуємо колодязь з водою, він завершується будівництво. Це овочесховище і цей колодязь, і все, що ми будуємо, воно все буде використовуватися і в ці зміни ще наступні, і в наступному році.
Окрім нової інфраструктури, дивуватимуть дітей і їжею. У меню тільки екологічно чисті овочі і фрукти, на десерт – печиво власного виробництва.
Починаємо з супів, борщів, каші, картошка, м'ясо, відбивні, сосиски, печиво, цукерочки, соки, компоти, все варимо.
Таким новинкам відпочивальники зраділи. Кажуть, нудьгувати їм ніколи, адже кожен день для них суцільне відкриття.
Мені дуже сподобалось, я впевнена, що наступний рік я приїду.
Все, що потрібно для життя, тут є. А інтернет і так далі – це вже другорядні справи.
За 3 літні місяці табір «Ойкос» відвідають студенти всіх вишів Чернівців. На це з міського бюджету виділили майже 300 тисяч гривень. А вже в наступному році тут прийматимуть і школярів. Ольга Паламарюк, Ярослав Левицький, час новин Чернівці.
Поразка з посмішкою на вустах. І хоча на чемпіонаті Європи Україна програла Англії, наші футболісти виступили гідно та достойно, вважають буковинські вболівальники. На офіційній фан-зоні Чернівців підтримувала українську збірну і наша знімальна група.
Оптимістична атмосфера в чернівецькій фан-зоні панувала ще до початку матчу. Жителі міста та гості краю всіма можливими засобами завзято готувалися підтримати нашу збірну у вирішальному чемпіонаті.
Сьогодні треба вигравати Україну!
Мы выиграем, мы не переживаем.
Да.
У нас такие защитники, такие как Хачериди, Коноплянкина, флаг, Ярмоленко, мы все выиграем, мы не переживаем.
Українська збірна вдало зіграла у першому таймі та, налякавши супротивників своїм норовом, ще більше примусила вболівальників повірити у перемогу країни.
Судя по тому, как Украина в первом тайме играет, можно сказать, что мне бы в это хотелось верить, что Украина победит.
И весь город спать не будет до утра.
Да.
Если мы выиграем, конечно.
И он будет убирать площадь.
Сьогодні, коли Україна грає з Англією, я замічаю, що Україна пресує їх. Україна повинна перемогти. Це не може бути, щоб Україна програла. Ми сильні козаки і ми виграємо.
Другий тайм був не зовсім вдалим для нас. Ще на початку у ворота української збірної забили гол, і ситуація у фан-зоні дещо змінилася. Вболівальники шоковані. Дехто пов'язав це із недостатньою згуртованістю команди, надмірною втомою та відсутністю стимулу. А дехто був переконаний, якби легенда українського футболу Андрій Шевченко грав би із першого тайму, результати були би на користь української збірної.
І в нього зараз травма, він зараз сидить на заміні. Нам дуже не вистачає цієї легенди футболу. Це Андрій Шевченко, це наша гордість, гордість нашої України.
Ми програли, тому що Шевченка з самого початку не випустили в поле.
А якби випустили? То ми б, мабуть, виграли.
На загальні результати, на думку буковинців, вплинув би і гол Марка Девіча, який суддя не помітив і таким чином не зарахував на користь української збірної. Це, переконані вболівальники, додало би нашим футболістам ще більше завзяття і навіть би привело команду до перемоги.
Если бы засчитали бы этот гол, который был 100%, это все видели и все об этом знают. Игра очень сильно поменялась бы на все 100%, и наши бы, я думаю, что дожали бы и выиграли бы этот матч.
Якщо б нам зарахували той гол, який був, але я вважаю, що всі вболівальники зі мною погодяться в тому, що дійсно це був гол. Можливо, піднявся би дух такий команди.
Чому українська збірна програла збірній Англії? Який чинник повпливав на це? Відсутність Шевченка у першому таймі, незарахований гол, чи то просто фортуна була не на нашому боці? Вболівальники переконані, наша збірна достойно представила нашу державу, а все інше не має значення.
Наші грали причудово, футбол мега класний, рахунок мега пі-пі-пі.
Вероніка Залевська, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Наразі це усі події. Наші новини також можна знайти на сайті ACC.UA та в мережі Facebook. Вже за мить дізнаємося, що чекати від погоди в місті та області завтра. І пам'ятайте, найкраще досягнення людини – бути гарним прикладом для оточуючих. Ви дивилися інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Будьте з п'ятим. Гарного вам настрою!